На цих вихідних відбувся останній тур Вейцорської хокейної ліги в регулярному чемпіонаті, де вже вирішено чотири путівки в плей-офф. Проте про це мова піде пізніше, а зараз розберемось, як відбувався двадцять вісім тур В Х Л. Це, походу, був найінтригуючим туром в чемпіонаті, усі три поєдинки. Це Білі Ведмеді, Нарва П С К та Беркут, Пантерс, а ще був матч Еверест, Твій Кепіталз, але потім. Отже, про матч Білі Ведмеді, Нарва П С К. На матчі міг би зібратися аншлаг, проте через мале населення міста не всі прийшли на матч, проте змогли набрати майже сто глядачів з Норильська та ближніх сіл, а також на цей матч приїхали вболівальники з Нарви. Отже, попри те, що в обох командах грали естляндські меншини, на трибунах і на льоду всі однаково співали «Вейцорія, країна світла й волі». Отож про гру. Матч одразу стартував із шквальних атак Нарви на ворота Владислава Андрієва, проте через деякий час Леонід Фатілу закинув першу шайбу ведмедів в тому матчі і зробив рахунок один нуль. Потім команди ще грали на рівну, але в тому періоді ніхто не закинув. В другому періоді знову пощастило ведмедям. Вже Арсен Бєлов на двадцять сьомій хвилині матчу з передачі Савелія Перре закинув другу шайбу і оформив рахунок два нуль, але через сім хвилин з передачі Кирила Бульдогіна Іван Федоров прошив Андрієва і не дав йому оформити шатаут. Вже в третьому періоді команди довго не закидали, але за одинадцять хвилин до кінця гри Савелій Перре закинув третю вирішальну шайбу у ворота Сеппенена, але за шість хвилин до кінця гри Ян Хумар з передачі Іллі Ілліна закинув другу, але не рятівну шайбу в тому матчі для Нарви. Результат три два на користь ведмедів, які під'їхали до свого воротаря і вкупі раділи перемозі перед своїми трибунами, а згодом зробили пам'ятне фото команди, де ймовірно обіцяють кращих виступів в наступному сезоні. Про другий матч останнього туру. двадцять третього лютого в Харцизьку місцевий Беркут приймав на льоду команду з Таллінна «Пантерс», які також приїхали з підтримкою і доволі набрали аншлаг. сто сорок п'ять глядачів із двохсот можливих прийшло на поєдинок в Харцизьку. Тепер про гру. Матч стартував із шквальних атак Беркута, які закінчились двома швидкими шайбами, На другій хвилині Петро Трець закинув шайбу, а через чотири хвилини закинув і Богдан Соколовський. Проте на половині першого періоду вже Адам Каліновський закинув першу шайбу за пантерів і результатом стартового періоду став два один за Беркутом. Другий період вже йшов рівно, спочатку за Беркут закинув Роман Блох, а через десять хвилин закинув і за пантер Ян Лукаш. В третьому періоді вже активніше заграли беркутяни, спочатку Віктор Захаров, а згодом Степан Вільсоцький закинули шайби і здавалось рахунок п'ять два, але за декілька секунд до кінця матчу Валерій Лялька закинув третю шайбу пантерів і результатом матчу став п'ять три на користь Беркута з Харцизька. Настав час розповісти про заключний поєдинок регулярного чемпіонату В Х Л. В той же день в Герцизьку відбувався матч між п'ятою та третьою командою чемпіонату, між Еверестом та Квій Кепіталзом. Здавалось, що Еверест вчергове програє розгромно, як проти Беркута, але сталося не так, як гадалося. Вже на старті матчу Еверест оборонявся, але згодом зміг контратакувати, проте безрезультатно. І згодом Максим Сімчук зміг пробити Дмитру Ровду і під кінець періоду рахунок став один нуль за квіянами. Згодом і в другому періоді гра у Евереста не йшла і потім за Кепіталз закинули Коннор Туїк та Святослав Поддубей і рахунок був вже три нуль. Проте третій період показав іншу картину, де Еверест міг би створити сенсацію. На сорок сьомій хвилині матчу Євгенія Щкерій закинув першу шайбу за Еверест, а згодом за чотири хвилини до кінця матчу закинув і другу. Проте часу Евересту не вистачило і фінальний рахунок став два три на користь Квій Кепіталз. Щодо остаточних результатів чемпіонату у турнірній таблиці, Скорпіони ще давно стали недосяжним лідером, які набрали шістдесят п'ять очок в результаті. Виграли двадцять матчів в основний час, два поєдинка в овертаймі, по одному програли в булітах і в основний час проти Беркута. Сам Беркут посів друге місце, взявши п'ятдесят чотири очки у свій актив. Третім став Квій Кепіталз, який відстав від Беркута на чотири очки. Топ-четвірку замикають Пантери, які виграли десять матчів, два в овертаймі, сім поразок, п'ять поразок в овертаймі, і це єдина команда з них, яка закинула менше ста шайб і мають в активі тридцять дев'ять очок. Трійку аутсайдерів відкриває Еверест, який зайняв п'яте місце з сімнадцятьма очками, які також набрала сусідня Нарва П С К, Але перевага закинутих шайб була за командою з Герцизька. Останнє місце зайняли білі ведмеді, які виграли три матча в основний час та в сумі двадцять один програли і взяли в актив десять очок в сезоні. Отже, про топ-четвірку можна сказати, що один проти одного, а саме дві пари – Скорпіони, Пантерс та Беркут, Квій Кепіталз, в плей-офф зіграють матчі, які не будуть нудними та нецікавими. Хочете перевірити? Заходьте на хокей і перевірте ваші прогнози.